Самі харків'яни на наступ російської армії реагують без паніки. Принаймні у цьому запевняє міський голова Ігор Терехов, хоча ворог продовжує безупинно обстрілювати місто. Повітряна тривога триває там і зараз. Вранці росіяни вдарили по Харкову двома авіабомбами. Одна з них пошкодила сім житлових будинків і школу. Комунальники вже працюють на місці влучання, вони закривають вікна і обстежують дахи. Друга російська авіабомба впала на відкритій місцевості.
Що стосується настрою, я хочу сказати, що у Харкові немає ніякої паніки, бойовий настрій. Так, дійсно йде війна, так, ми все це розуміємо, але віримо в З С У, віримо в те, що наші Збройні сили дадуть відсіч всім цим планам, які коїть наш ворог.